Кам'яна епоха – це 13-15 тисячоліття до нашої ери. Ось як жили первісні люди. Ну, так скромно собі жили, ловили зайців. Цікаво побачити їхній одяг. Ну, а тут сконструйовано, ось так показано макет одного з перших поселень саме кам'яного віку, кам'яної епохи. Шалаш кам'яної тієї ж самої епохи. Ось такий він, звичайно, це макет. І тут теж ми бачимо експозицію цього періоду. Кам'яна епоха. Ось такі вже будиночки, шалаші. Тут ось тваринки пасуться, там людинка. Дивіться, що він робить. Збирає жито чи пшеницю. Ось тут жінка пече килимки. Ну і хіба ревуть воли, як ясла повні. Чим займалися ремесла? Тобто бачимо, це було ткацтво, хліборобство, скотарство. Ну і зрозуміло, що, мабуть, гончарство. Бронзова епоха – це 2300, 1200 століття, віки до нашої, чи роки до нашої ери. Воїн вже має ось таке вбрання і зброю. Ну і жіночий одяг епохи бронзи.